Вітаю, дорогенький! Це продовження проходження гри Dead Island два. Ми вирішили не летіти на гвинтокрилі і продовжити наш шлях, знайти все-таки винуватців і розібратися в тому, що сталося. Тож підтримайте нас вподобайкою, підпишіться на канал і залиште будь-який коментар. Бажаємо приємного перегляду і чудового настрою. Ну що ж, Голлівудський бульвар. Ходімо. А. Киця тікає просто, не хоче вона більше.
Ну, не хочу.
<laughs> Ходімо. О, що тут валяється?
Я ліваю.
Книга льотчика.
Заводь гвинтик, тип. Я хочу додому, все. Ну, я нікуди не йду, все. Ну, вони кудись збирались там. Можна їм пенька дати під сраку?
Ні.
Ти збираєшся? Фу, це мирна зона, я поняла.
Ходімо, розберемося.
Ні, ми ж тільки звідти вилізли. Ні. Опа, це що таке?
А може нам мені сюди? Опа, бабосик. О, отак от, правильно.
Бабки сюди.
Нам не в цю сторону.
Пані.
Нам в ту сторону.
Так а ти пішов сюди. Опа. А де тут? Тут не... Тут же ж мирна ця була, тут не було верстачка?
Ні.
Блін.
А чого я не можу відкрити це? Дайте ключі, йоу. Ви здорово. Дайте ключі, що за діла? А, можна перелізти, точно. Во, Голлівудський бульвар.
О-оу.
Come on, Dennis, everybody knows.
Це валяється таке. Що це тут за дискач? Що це? Це що? Це дротики такі з світюшками?
Це до арбалета. Воу.
Що там уже мачкуєш?
Нічого, я йду просто вперед.
У мене немає арбалета. У мене й набоїв немає. А ладно. Звездю є.
Так, запрошую тебе на червону доріжку, хоча ми вже на ній.
Вона вся тут червона. Ну, як мінімум від крові.
Where the hell were they headed?
Вони вони в біса пішли, нічого не розумію.
This makes no sense.
Опа, hello. Так, охолонь. Ого. Доброго вечора. Що у тебе тут відбувається? Ти що? Ти до кого лізеш ото?
Ай! Опа. Та...
This didn't fall. Someone moved it.
Ця штука не сама впала, її рухали. Опа.
Pass reader's broken, so they couldn't just walk in.
Опа, ну.
Tisha was covering her father whilst he made the route into the shop.
Ні, щось не те. Опа. Я щось перемкнув.
Відкрились верхні ці, залазь.
О. Hello, ювелірочка, да?
Re-aging clinic. Okay. You're telling me wrinkles are in now? I could pull it off.
Ювелірний. Ага, ні, це не ювелірний.
Feet. Why were the reeds here?
Якась аптека. У, це косметосик сюди. А можна мені ретинольчику?
Ого.
<gasps> Диви, які тіні.
Lovely. They clearly had a pass card.
Отакі, диви, оці другі.
Угу.
Я ж не подивився навіть.
А я що роблю?
<gasps> Так а нащо? Ти знаєш, скільки вони коштували?
Безкоштовно. Дивись, тут ще є. Такі ж самі.
Я кремчик дивлюсь.
Угу.
У мене ретинол закінчується, треба ретинольчику. А можна тут що? Чого тут не можна нічого взяти? Нечесно.
Куди нам іти далі?
Ось сюди.
Огляньте клініку старіння.
Стрілки бачиш?
Це клініка старіння? Чи ні?
А. М.
А ми не, не вийдемо, да? А, ні, ми вийдемо. Так. О, Хана досі зв'язок шукає. Я нічого не, не, не бачу взагалі. Гопа, гопа, гопачок, гопа, гопа, гопачок.
Так, а що нам?
Ну, якщо це клініка старіння, то нам ми маємо тут щось. Опа, знайшов ключ-карту. Опа, сюди зас.
Dead end? Fuck! This ain't right. Not useful.
О. О. Тут що, верстачок є?
Re-wrinkle cream. Who would buy this crap?
Крем для рук.
The only thing...
Так.
Names and I Ds.
Сюда.
If you're out there, please respond.
Just admin stuff.
This is Hannah in the Venice Canals. Hello?
Так.
Ой, пороху, як завжди, нема.
Що, ходімо?
Та?
А ні, ми, ми, мене все ще оглянуло.
Мені ремонтуватись.
Let's go, Mister Constant.
Hi, Constance.
Hello? This is Hannah again, one of the Bobcats. You there?
Hannah? Hello, darling.
Хана, коротше.
You all right? Rav make it back alive?
Rav's back here, yeah. He's holed up in the garage, producing gross smells with zombie flesh and Caustic X and giggling to himself.
Костік Ікс.
<laughs> Sounds about right.
Знов цей Костік.
You were so helpful with him that I was wondering if you could go find another of my homicidal little ducklings at Monarch Studios.
Might be able to make room in my busy schedule. I'll have to cancel my manicure, though.
Appreciate it. Bozzy went to Soundstage five to raid some sort of cutting-edge pyrotechnic setup that a film student was raving about. Bored the rest of us to tears, but Boz got all psyched up about it.
Nothing worse than an amateur enthusiast.
Said he was stuck last time he checked in. Sounded kind of embarrassed, which means he's probably in a lot more trouble than he's admitting.
I'll take a look.
Окей, окей. Так.
Хіба нам туди? О, креслення.
Ні, нам не туди, ми... Треба оглянути, дивись всі моменти. Закуточки.
Hello.
Опа.
And all the pieces fall into place.
Uh, okay, Constant.
Full shop, secret entrance.
Я знайшов.
Lovely.
Я знайшов прохід до лабораторії, ходімо.
Де?
Ось. О.
Here we go, final stretch.
А, оу.
Find Reed, show him the error of his ways, and home for tea.
Знайти Ріда, показати йому, що він не правий, і повернутися додому до чаю. Чудово. Вже якийсь цікавий музончик починається. Чи це не музончик?
Музончик. Що у нас тут? А що тут?
Камон.
Іду, іду, іду. Погнали.
Roots! Ruby Rubin, Doctor whatever the fuck.
Знов цей Костік?
Ого.
О-оу.
Ви ви не розумієте.
Oh, I'm not a fucking zombie!
Я не тупоголовий зомбі.
What are you then?
Yeah, Roots.
Тоді що ти таке? Так, Рубі?
Tell her.
Розкажи їй.
What am I?
Що я таке?
You killed a whole city.
Ти вбив ціле місто.
Dad? What did you do?
Що ти наробив?
What did you do?
Я вбив мільйони, щоб врятувати мільярди.
Tell me, why? Why the actual fuck?
Кажи, навіщо? Якого біса ти це зробив? Та тому що ти унікальний.
So rare. Only one in a million becomes a Numen, an autophage hybrid.
Лише один із мільйона стає нуменом, гібридом автофага.
I... I couldn't complete the cure without you.
Я не міг закінчити ліки без тебе.
The cure's worse than the disease.
Ці ліки гірші, ніж хвороба.
No, I...
Ні-ні.
The autophage isn't an illness, all right?
Автофаг зовсім не хвороба.
twenty-five years ago, I, I found a clock hidden in our D N A, counting down to the day of our extinction.
двадцять п'ять років тому я виявив в нашій Д Н К таймер відліку часу до дня вимирання людства.
When the clock hits zero, the autophage will erupt in every man, woman, and child on Earth.
Коли відлік завершиться, автофаг проявиться в кожному чоловіку, жінці та дитині на землі.
I, I had to stop it.
Я повинен був цьому запобігти.
It's in everybody?
Він у кожному з нас? Так.
Yeah, we weren't built to last.
Нам залишилося недовго.
Take that.
Візьми.
Conrad thinks the autophage exists to create the Numen, but your anomaly's the best.
Конрад вважає, що призначення автофага створювати нуменів, але в кращому разі аномалія, а в гіршому
Puppets at worst.
No, we're more than that.
маріонетка. Ні, ми не маріонетки.
Joined.
Joined by what?
Пов'язане чим?
What does it want?
Що воно хоче?
Either Lola is blind to it or she...
Лоло, що ти не хочеш?
Ah! Ah!
Ого.
I... I can only spare a few drops, but it'll neutralize the autophage, make you human again.
Я зміг дістати кілька крапель, але цього вистачить для нейтралізації автофага. Ти можеш знову стати людиною.
All right? I'm just...
Йди.
Go! Go! I can't hold on much longer!
Я довго не протримаюся.
No! Use it on yourself!
Sweetheart.
Використовуй його сам, ти не знаєш, що я зробив.
Sweetheart. You don't know what else I did. I modified an unborn baby.
Я модифікував ненароджену дитину.
With the Numen blood, she becomes the cure.
Кров Нумена перетворить її на ліки,
To be harvested every day for the rest of her life.
яке добували до кінця її життя.
I, I've,
Me.
Ця дитина я.
I've taken everything from you.
Я забрав у тебе все.
I, I'm so sorry. I'm so sorry.
Пробач, пробач мені.
I, ah, get, get her out.
Забери, забери її.
Get her out of L A before I.
Вивези її з міста, поки я не перетворився.
Ah, mm, mm,
Wait, I've seen this before.
Хвилинку, я таке вже бачив.
Go, now.
Don't touch me!
He's not your dad anymore.
Це більше не твій батько.
We go now!
Ого!
Run!
Біжи, забирайся звідси.
Йо-майо. А ми маємо цю фігню мочкануть і не здохнуть? Фу, в мене набоїв нема.
О-о-о.
Ти не кажи, що воно зараз я проснусь, і в мене не буде заряджена ця.
The new look suits you.
Заряджена. Пішла я його мочкувати.
Ну.
Ай-яй-яй, він лупить нормально.
Shocking behavior.
Так, а ХП в нього падає чи не падає?
You want it flame grilled, eh?
У мене падає, в мене вже
Bring it on, you melter.
А в нього?
нема.
I've been abandoned!
Ай. Я лягла. Я померла.
Гарний початок. Погнали ще раз.
Фу, а в цього типа хоч трохи цей збавляється чи не збавляється?
Пробіл.
Rubes! Ruby Rubin, Doctor whatever the...
Дотискаю.
The new look suits you.
Погнали.
Знову? Так, знову.
Ну та.
Гаразд.
Не підходь прямо до нього, я не знаю.
On a power trip, huh?
Ой-ой-ой, що тут відбувається?
А, тікаю. Хілочка.
Збавляй.
Ай-яй-яй, я лежу.
Не, не вистачало. Відходь, в тебе мало здоров'я.
Ой, ні.
В тебе нема здоров'я, я понял.
Don't just stand there.
Я перевстаю, тримайся.
Help me.
Так, цвяхоплющик, погнали.
Жесть. Тебе держи, щоб в нього ХП не цей.
О, хорош.
Ой, я на місці, де той тип?
Рубинатор, йомою. Воно він. Праворуч від тебе.
Bring it on, you melter.
А,
Обережно. А, тут, тут всі.
позаду луплять. М?
Вогонь.
Ого! Я знову лежу.
Вставай, бо я довго не протримаюсь. Тут палаюча дискотека. Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй. Та як вони? Чим їх бить?
Beware the fury of the patient man!
Ух, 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 ух.
У мене цих скільки нема. А, палить.
Цвяшок рішає. Рубинатор до мене.
Um, little help.
Ай.
Little help, yes, of course.
Ночку. Я постараюсь вставати.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой.
А нема хоч куди, щоб залізти?
Нема.
Вообще без варіантів?
Він так кидається, що просто капець, все, якоюсь фігньою.
Ай, просто з одної плюхи.
Плюшка, плюшка, є.
Oh, man. I'm done.
Ух. Жесть. Там все палає, він іще якимось цими кидається.
Мгм. У мене отой здоровий тупо з одної плюшечки, тільки бемк, і я така. «А».
Ух.
Що за жостик?
Так. Під'їсти, під'їсти, зібрати. Забрати.
М.
Пички, водички. Відновити цей. Оу.
Що там?
Відновив лють, чудово, ходімо. Позбирала все?
Чекай, я не відновила. Дай я нап'юсь теж нормально.
Булава. Булава згодиться.
Мені не подобається ця музичка.
Wait, Tisha!
Стоп, тише, тише, проклятий.
Tisha!
Герой знову не віддає спокою.
Damn it! A hero's job is never done.
Калашик, пацани.
Tisha's a survivor. She'll have made her way back to the chopper.
Ща буде мачканя. А ладно, не будемо тратити набої.
Я просто з булави.
Get out of my fucking way!
Зі...
Добивай, щоб вони потім нас в спині не ходили.
Зі... Зі...
Да, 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 да,
Excuse me, coming through!
да.
Hello. Аміго.
Що ти тут їш? Що ти тут їш?
Швидко до вертольота пише.
До вертольота? Ми будемо тікати?
Угу.
Невже?
Ми, походу, тут закінчили. У мене немає здоров'я. Мінімалочка.
Батончик сюди.
Fuck off.
Де батончик?
Давай, погнали. Та, це я батончик підібрала. Тікаємо, тікаємо.
Don't flatter yourself.
Мені плюха, я лежу.
Ну то не наривайся на плюхи.
Ай. Ляща отримав батончик, бачив, ні? Не було батончика.
На червоній доріжці сьогодні. Опа.
Куди нам там?
Воно. Come on.
Все нормально?
От так от. Просто право, вліво, взад, вперед. У мене немає хпшечки.
Now I shoot myself up with the cure and get the heck out of L
Попросила.
На.
A.
Так, а що попрос...
Ну то не рвись, не ломись.
Я тебе захищаю.
Угу. На одній тичці.
Come on, come on, відкрийте двері.
Бігом, бігом!
Аж...
Have you seen Tisha?
Huh?
Ви не бачили Тішу?
Who?
A girl.
Ай, ти про кого?
Teenager.
Дівчина, підліток.
Goofy jacket.
Oh, I haven't seen anyone.
У дурнуватій куртці, я нікого не бачу.
The doctor?
А лікар ліквідовано.
Struck off. Oh, Tisha.
Oh my God.
Goodbye. Again.
Прощавай.
Stop!
It's what I deserve.
We can save Sam.
Ми можемо врятувати Сема.
I got it from Reed. A one-shot cure.
Це мені дав Рід, одну дозу ліків. Він хотів, щоб я ввів його собі.
He meant it for me, but maybe he didn't.
А може і ні?
Maybe I don't need it.
Може мені воно не потрібно? В голову.
Not in his head, you idiot.
<laughs> Не в голову.
Thought his head was the problem.
Я думав, проблема в нього в голові.
You see, I'll always come back for you.
Бачиш? Я ніколи тебе не залишу.
Та ти що? Нічого, що тобі шпигнули.
Ох, зараз би пожерти чого-небудь.
I'm starving. Got any of that pastrami?
Пастрами не залишилося.
Perfect.
Чудово.
Hey,
Гей, нам час вирушати.
we gotta get going.
You, not me.
Вам, не мені.
Та ну йопересете, я не остаюсь.
Tisha.
Тіша.
She's the cure.
Вона ліки.
The only hope.
Наша єдина надія.
I have to find her.
Я повинен її знайти.
Here.
На, о, іди рятуй світ.
Go save the world.
I prefer your jacket.
Ніби куртку подарувати.
Thank you.
Дякую.
We won't waste this.
Ми не втратимо цей шанс. Та понятно.
Good luck.
Аби втекти йому.
Я теж хочу. І я. І мене. Ні. Я теж хочу. Чи двері не закрили? Щось, походу, воділа не воділа. Прикинь, вони щас ще розіб'ються. Я така, мм, є, добре, що я не сіла туди.
<laughs> Ну так.
А прикинь, щас реально одлітають, тільки бум.
Just think it.
Тільки подумаю, і справа зроблена.
And it's done.
Cadenza?
Каденець?
О-оу.
Каденція.
The song.
Ммм, пісня. Я не можу її розібрати.
Incoherent. Decided to stay with us?
Оце таки вирішив залишитися з нами,
To, to help Tisha.
щоб допомогти Тіші.
That the only reason?
І все?
Сюда, музончик. О-оу. Що, в рукопашку підемо?
О.
Ну давай.
Так їх ще більше стало.
Тільки не кажіть, що щас вона перемочкує половину, а тоді мене на половині десь викине і така, типу, та ти не туди лупиш.
По ногам сюди.
Що по пресу, прес саме крепке.
Оу є.
Красава.
Що, махача не буде? Отак от.
Що щас двох-трьох мочкане і вся прольоточка останеться мені.
Давай пробіл.
Є!
Пекло у вашому розпорядженні. Ну що ж, дорогенькі, дякую всім за увагу. Ми пройшли сюжетну лінію. Можливо, ще знімемо пару відосів по додатковим завданням. А так, дякую за увагу, дякую всім, хто дивився. Поставте вподобаєчку, підпишіться на канал і залиште будь-який коментар. І до зустрічі на нових відео. Бувайте!